І засурмив п'ятий ангел. І я бачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої, і вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце, і повітря від криничного диму, а з диму на землю вийшла сарана. І дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ні жодному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців. А мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її, померти вони захочуть, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих, а на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людські обличчя. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада. П'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангела безодні, йому по-єврейському ім'я Аваддон, а по-грецькому звався він Аполліон. Одне горо горе минуло. Ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангел. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: «Розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Ефраті». І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убити третину людей. А число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч. І я чув їхнє число. І так бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, гіацинтові і сірчані, а голови в коней немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив вогонь і дим і сірка.
І побита була третина людей від цих трьох поразок, від вогню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, і не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити, і вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.